Понад п'ять годин дніпропетровські нейрохірурги рятували життя генерал-майора М В С Миколі Климчуку, якого вчора ввечері доправили з Маріуполя у Дніпропетровську обласну клінічну лікарню імені Мечникова. За словами лікарів, Климчуку видалили мозгову гематому та встановили датчики внутрішньочерепного тиску. Стан генерала медики оцінюють як тяжкий, але стабільний. Після операції генерал перебуває у комі. Микола Климчук – керівник об'єднаного угруповання сил в секторі М. В період з двадцять восьмого травня по дев'яте липня спланував та провів операцію із звільнення від бойовиків центральної частини Маріуполя. У маріупольську лікарню командувача привезли з місцевого летовища двадцять першого грудня. Із слів очевидців, під час завантаження літака він упав з висоти чотирьох з половиною метрів. Обставини травмування розслідує комісія.
Генерал поступил вчера в тяжелом состоянии с симптомами отека мозга, перелом основания черепа, ушиб мозга третьей степени, перелом скуловой кости, перелом костей таза, перелом бедра, а также перелом ребер. В большей степени мы сегодня говорим о травме, признаков ранения мы не видим.